У мене ще є одне питання, Михайлович.
Добре.
Е, недавно читав в Фейсбуці, е, Михайло Корилкевич написав на рахунок вирішення проблемів, е, проблеми встановлення світлофорів. Він написав, що можливо вирішення цієї проблеми на Цукровому, біля Добробуту і п'ятій школі. Що ви можете по цьому питанню сказати?
Значить, я, значить, сьогодні має бути, я викликав сюди замначальника інспекції автомобільних доріг Козачука Миколу Петровича, він мене через півтори години має бути тут, по цьому питанню. Тому що ситуація, це дорога є міждержавного значення, ви в курсі діла, так?
Міжнародного.
От. І в такому стані, в якому вона сьогодні перебуває, вона саме з тих доріг, які є по місту, я не говорю, що там щось зроблено і так далі, але вона в самому ганебному стані. І перед школою якраз було поставлено питання, Михайло Павлович був на, е, цьому, на сесії, знав, як Рамський Андрій Григорович ставив запит і так далі, вони відписалися. Все рівно я вийшов на Київ, через Київ, через управління автомобільних доріг Києва, він сьогодні має бути тут. Будемо бачити, що він буде знову обіцяти. Але ставиться питання відносно, це не він ставить, не Корилкевич ставить питання, це ставить сьогодні влада. В будь-якому питанні вирішити питання щодо світлофорів, іначе будуть плачевна ситуація. Просто були інші сказані речі, я не буду сьогодні говорити, але сьогодні цей чоловік має бути тут.
Ну, а є якісь майбутні перспективи на світлофор?
Я запрошу і телебачення, що що є перспектива.
Чи ви не перспектива в майбутньому до виборів? Чи
Чи після виборів?
Ні, ну я не знаю, там до виборів, хіба стоїть питання до виборів, стоїть питання про те, щоб зробити в цілому, в всіх трьох місцях. До Нового року зробити хоча б. Це ж один світлофор коштує сто тисяч. Сьогодні не які-небудь, сьогодні вже діодні стоять світлофори, лампочки, розумієте?